Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Облраду замінували, депутати працювали. Найважливіше з сесії Закарпатської обласної ради за мить. Обмежувачі руху за правилами. Як і де можна встановлювати так звані лежачі поліцейські. Далі. Авторинок у Кінчиші закриють, сільрада та дирекція базару не можуть домовитися. Знову замінування і вже традиційно у сесійний день. Щойно розпочалася сесія Закарпатської облради, на 102 надійшло анонімне повідомлення про бомбу в будівлі. Працівників 3 та 4 поверху евакуювали. Загалом близько 200 осіб вивели на площу Народну.
Нічого не пояснювали. Виходьте, заміновано.
Ну, нам прийшов виклик зі 102 на наш планшет про те, що на Народній площі 4 є потрійне дійство, це замінування, є вибух і є вже пожежа. Ми евакували людей з 5 і 4 поверхів, також відгородили червоною ось стрічкою периметр, куди не можна заходити. По можливості евакуювали автомобілі, які знаходилися в радіусі вибуху.
Натомість депутати продовжили роботу. Розгляд питань порядку денного не переривали. Поки рятувальники та кінологи шукали вибухівку, закарпатські обранці у звичному режимі працювали. Говорили про виконання та зміни обласної програми «Турбота», також виділили кошти на роботу міжнародного аеропорту «Ужгород». Від депутатського корпусу направили звернення до президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради щодо зміни принципів децентралізації щодо Закарпаття. Просять терміново внести зміни до Конституції та законів України з метою відходу від централізованої моделі управління та передачі на місця справді широких повноважень. А ще відновити дію спеціальної економічної зони в області, необхідність і бажаність якої закарпатці задекларували ще у 1991-му під час обласного референдуму. Тоді, нагадаємо, 78% краян віддали голоси за проголошення області спеціальною самоврядною територією України. Депутати переконані, без якісних змін законів реально дієву децентралізацію провести неможливо. Поки усе лише на папері, жодних реальних повноважень місцеві ради краю не отримали. Більше того, наприклад, дозволи на користування надрами досі видають в столиці. Податки та збори йдуть повз обласний бюджет, а субвенціями і дотаціями, зокрема на розбудову доріг, Закарпаття чомусь суттєво обділене.
В умовах децентралізації, яка була заявлена, 16 самих потужних підприємств, в яких працює близько 15 тисяч, які платять податки в різні рівні, близько півмільярда гривень, переведені у Львівську область. Сьогодні в кожній області виділені мільярди для будівництва доріг, Закарпатської області – нуль. І так багато прикладів, що заяви вищих керівництва держави розходяться з реальними ділами.
Робочу групу і розробимо такий законопроект спеціалістів, залучимо спеціалістів і внесемо його на розгляд Верховної Ради з залученням депутатів Верховної Ради від Закарпаття про спеціальну економічну зону в Закарпатті.
Закарпатська поліція без керівника. Сергія Князєва, який очолював обласне управління Нацполіції з липня 2015-го, призначили керувати правоохоронцями Рівненщини. Офіційний наказ МВС про це з'явився 4 квітня. Князєв уже попрощався з особовим складом. Тимчасовим виконувачем обов'язків начальника ГУНП Закарпаття призначено його колишнього заступника Степана Довгуня. Встановлені задля безпеки, але не завжди безпечні. Обмежувачі швидкості руху на більшості ужгородських доріг не відповідають технічним умовам. Які норми встановлення лежачих поліцейських, коли і де їх можна облаштувати, розкаже Ніколетта Бокшан.
Біля шкіл, садочків у житлових районах міста налічується понад 100 лежачих поліцейських. Це не спеціальне покриття з прорезиненою основою та жовтим відображенням. Обмежувачі по-ужгородськи – це нерівні асфальтні пагорби. Встановлення лежачих поліцейських регулюється ДСТУ про пристрій примусового зниження швидкості. Згідно з нормами має бути відповідне покриття шириною до 1 метру, завдовжки до 6 метрів та висотою від 3 до 5 сантиметрів. У місті жодного обмежувача руху, який відповідав би технічним вимогам. Ще й знаку, що попереджає про перешкоду, нема. Водії кажуть, це ще одна з причин поломок машини.
Кожен собі у нас в місті Ужгороді придумав ставити біля своїх частних домів. Лежачий поліцейський досить високий. Естественно, розбивається ходова, ну, знаєте, у нас це не наказується.
Ну, вони мають бути європейські, це однозначно. І ці всі бетонні і асфальтні лежачі поліцейські треба познімати. І є такі багато, що стоять незаконно. І немає ніяких знаків біля них, що він є там, цей поліцейський, ти їдеш собі, особливо коли в дощ, темнося, їх просто не видно реально.
А знаків нема, тому що й обмежувачі незаконні. У міській раді не зареєстровано жодного дозволу на встановлення лежачого поліцейського за останні 3 роки. Правда, й коштів міським бюджетом на них не передбачено. Квадратний метр правильного поліцейського коштує 1000 гривень. Аби ліквідувати штучне обмеження, потрібно написати офіційну заяву до міськвиконкому та патрульної поліції. За 3 місяці є лише одна офіційна скарга щодо обмежувача на вулиці Бачинського.
На ближайших комісіях буде розглянуто інші питання по іншим вулицям, на Івана Ваша, на на набережній Київській, згідно правил благоустрою, є адміністративна відповідальність згідно 152 статті, можна притягнути до відповідальності людей, які самовільно порушують об'єкт благоустрою.
Незаконно встановлюють штучні перегородження комунально-підрядні служби на прохання мешканців. Стежити за тим, аби вони не створювали аварійну небезпеку, мають патрульні. Але у 2016 році жодної перевірки не провели.
З нашого боку, контролем за правильністю їх встановлення займається сектор безпеки дорожнього руху. Якщо, наприклад, даний пристрій встановлено з порушеннями, ми виносимо припис на демонтаж. Також можемо скласти відповідні адмінматеріали для притягнення до адмінвідповідальності.
Демонтувати штучні обмежувачі просто так місцеві органи влади не можуть. Нема скарг, нема відповідальності. Як не планують і встановлення якісних лежачих поліцейських замість них. За останні 3 роки грошей на це в міському бюджеті не передбачили.
Ями з цеглою. Глибокі вибоїни на дорогах починають закладати цеглою. Фото цього ноу-хау вже облетіли інтернет. У соцмережах жартують про нанотехнології автодору. Насправді ж тут поблизу коньячного заводу на перехресті вулиць Дачної та Джерельної це зробили самі мешканці. Люди кажуть, втомилися писати чиновникам заяви і просити про ремонт, а їздити по розбитій дорозі вже не сила. Тому час від часу підсипають ями підручними засобами. Цього разу знайшлася зайва цегла, нею і позакладали вибоїни. Місцеві кажуть, розуміють, що надовго це не врятує, але хоча б якийсь час можна буде безпечно проїхати дорогою.
Ні, дорогу треба робити обов'язково. Тут, так це лише кирпичі тут, а ви проїдетеся 100 метрів далі.
Троху краще, но это не решение проблемы, потому что это все камушки повылетают, и никакого результата такого долгосрочного здесь не будет.
Авторинок у селі Кінчиш закриють. Найбільший автомобільний ринок біля Ужгорода діє незаконно, стверджують у Коритнянській сільраді, яка повернула собі ділянку, на якій працює базар, рішенням Львівського апеляційного суду. Мовляв, жодних грошей від оренди землі дирекція сільраді не сплачує. Поки авторинок працює, чи домовляться сторони, розкажемо у наступних випусках деталей. Залишайтеся на 21-му, попереду у випуску про таке. Орють, сіють, садять. Цьогоріч сезон на Закарпатті стартував раніше. Що садять селяни та скільки коштує засадити город далі. Рекордний довгобуд. 14 років у Виноградові не можуть добудувати спортивну реабілітаційну базу для інвалідів.
Сезон садівництва та овочівництва на Закарпатті цьогоріч стартував на кілька тижнів раніше. Селяни бояться, якщо повториться рекордно спекотне літо 2015-го, врожай достойний зібрати вже не вдасться. Тож сіють раніше, аби вродило швидше, поки земля не вигорить. Що садять селяни зараз і у скільки це їм обходиться? Дивіться далі. З самого ранку до вечора Марія з родиною працює на полі. Сім'я саджає картоплю. Польові роботи стартували майже на місяць раніше, ніж минулого року.
Кажуть, рук буде засушливий, та садимо геть. Та ні, більше ні, і менше ні. Як усе. Картоплю садимо. Садимо рано, бо ще земля влагу має. Та садимо, щоб скорше вийшло. Бо пак пізно посадимо, та її жуки поїдять.
Аби посадити 25 соток, потрібно в середньому 7 мішків картоплі. Зібрати збираються у кілька разів більше. Минулого року плодів на насіння ледь вдалося відкласти. Через рекордну спеку врожай зібрали слабкий, а купувати картоплю на посадку обходиться недешево. 2 кілограми – близько 30 гривень.
Прошлий рік так було, засуха, літо. І тепер, поки влага, та люди стараються, вже потім обратно буде, що не буде врожайно. Садити можна, а воду робити потім, а уборка много часу за ним.
Недешево обходиться і підготовка землі. Микола Юрійович трактористом працює вже багато років. Пояснює, аби зорати і подискувати 25-30 соток землі, потрібно витратити півдня.
Якщо брати, орати, дискувати, то займе 3-4 години. Беруть по 15 гривень. Хто як, де яка нагрузка, як подивиться по солярці, тому що коли великий розхід йде, тому що нагрузка. Залежить, яка земля, де, бо зараз земля дуже тяжка. Зараз земля не перемерзла.
Микола Вікентійович тільки готує поле до обробітку. Оратимуть з дня на день. Погода дозволяє. Чоловік не зраджує свої традиції і кожного року перед тим, як почати польові роботи, саджає молоде деревце. Нині обрав вишню. Уже щеплений саджанець купив на ринку за півсотні.
Коли мало засипали, тоді його підтягуємо вище, щоб корінна система стала рівно. І потім повністю засипуємо.
А от з овочами важче. Тут треба заздалегідь обрати, що садити. Щороку різні види краще садити в різних місцях, аби земля не втомлювалася.
А будемо садити кромплі по-нашому, будемо садити буряк, будемо садити цвіклу. Насіння більшість маємо своє, а якщо не вистачає, то купуємо в городі. Дорогое насіння.
Считайте, що пачка, як кажуть, огурців десь 40 рублів, а там 15-20 штук. Ну, а що робити?
Насіння баклажанів від 10 гривень за найменший пакет, перцю від 13, квасоля 25-30 гривень за пакетик. Тільки картопля, хоч і не дешева, але трохи впала в ціні.
А зараз 30. Подешевшала. Насіннячко таке трошки подорожчало. Ну, люди не дивлять на це. Купляють все рівно, бо купляють, бо садити треба. Малесенькі пачечки, там петрушка, морковочка по 5 гривень, а більші пачечки по 10. Ну там у 3-4 рази більше по грамажу. Грам більше.
Щоб обробити 30 соток поля, готуйте в середньому 1000 гривень. Хочете садити трактором – ще по 15 гривень за рядок. Плюс картопля на посадку. Врешті усе це обійдеться в середньому у 3000 гривень. А це лише посадка. Попереду ще обробка, а потім збір врожаю. Рекордний довгобуд. 14 років у Виноградові будують спортивно-реабілітаційну базу для інвалідів. Усього на об'єкт, згідно з проектно-кошторисною документацією 2002-го, планувалося 500 тисяч гривень. Нині ж така сума потрібна, щоб завершити будівельні роботи і ввести комплекс в експлуатацію. За роки простою частину матеріалів розікрали. Цьогоріч, якщо вистачить грошей, хочуть встановити систему опалення. На недобудованій базі виноградівські інваліди мріють запустити невеликий виробничий цех. А ще на власному ставку щоліта проводять чемпіонати з рибної ловлі.
Не було нормального фінансування. Виділяли по 30 тисяч гривень, поки ми дістали ті гроші, вже ціни виросли на матеріали, тобто відкладувалося, відкладувалося. Інвалідів споминають тільки коли йде день інваліда, бо треба поставити галочку. От тоді всі йдуть, всі обіцяють, все говорять. Але, як кажуть, а віз і нині там.
Майже 2,5 тисячі газових лічильників мають безкоштовно встановити закарпатцям. На це витратять понад 4 мільйони гривень. Згідно з законом, до 2018-го всі українські споживачі блакитного палива мають бути забезпечені лічильниками. Графіки встановлення безкоштовних приладів обліку на 2016 рік оприлюднені на корпоративній сторінці «Закарпатгазу». Тож можна побачити, коли саме до вас прийдуть фахівці підприємства. Якщо ж у зазначений термін газовики не з'явилися, у компанії радять телефонувати до центру обслуговування клієнтів за номерами 0312 61 94 48 або 067 244 32 66 для з'ясування причин. Ужгород квітне, а містяни плачуть, а ще чхають, кашляють і труть почервонілі очі. І відбувається все це не зовсім від надлишку почуттів, а від банальної весняної алергії. За статистикою, до алергічних реакцій схильний кожен шостий, і щороку тенденція зростає. Тим часом зростає і вартість лікування. Препарати для алергіків дуже недешеві. Про найпоширеніші алергени у цей час та те, як і чим лікуватися, розкаже Олександра Туранова.
Горизвісне апчхи, сльозоточивість, закладеність носа – перші прояви весняної алергії. Зараз почали цвісти сережкові рослини. Їх пилок у цю пору подразнює слизову оболонку носу, очей або бронхів і викликає реакцію. Дев'ятирічний Денис вже кілька років щовесни страждає на цей недуг.
Спочатку просто був кашель і ставало важко дихати. Нам призначили робити інгаляцію, а потім вже робили прививки і на пильовий квіт, на цвітіння, алергія. Зразу стає кашляти, ну а потім мама зразу робить інгаляцію і все перестає.
Лікування такого хронічного алергічного прояву не з дешевих. Щопівроку необхідно проходити курс лікування, який допомагає позбутися неприємних проявів алергії.
Лікування досить дороге. Один курс коштує близько 5 тисяч гривень на півроку. Ліки замовляються з Іспанії, і які приймаються один курс на півроку. Тут є відповідники, але тут відповідні ліки, так, вони дешевші, але ніхто не знає, як вони себе проявлять на дітях.
У маленької Христинки ситуація інша. Дівчинка з раннього дитинства мала алергічні прояви. Батьки швидко відреагували і почали лікування. Використовували українські дешеві відповідники. За півроку все минуло, кажуть лікарі, переросла. Зараз дівчинка постійно спостерігається у лікаря і періодично проходить курс лікування.
Сип і зуд на тілі. Це було, коли їй було півроку, а в рік ми вже, в принципі, не мали жодних проблем. Недорого було, тому що були замінники, ну, українські виробники, в принципі. Ми просто постійно їздимо раз на півроку, обов'язково подивитися, бо лікар подивився на діточок, визначив, чи все добре.
В аптеках імпортні і вітчизняні ліки користуються однаковою популярністю. Наші коштують від 5 до 85 гривень, але викликають побічні ефекти – слабкість та сонливість. Закордонні ж вартують щонайменше 150 і не впливають на загальний стан людини. Стосовно спеціалізованих комплексних лікарських препаратів, таких в ужгородських аптеках взагалі не продають, лише на замовлення.
В залежності від новішого покоління препаратів, вони приймаються лише один раз в день. Вони не впливають на сонливість, тобто людина цілий день може бути активна фізично та розумово, але приймати бажано ці препарати на ніч. Ми можемо порадити якісь безрецептурні капельки до носа, або якщо це є кон'юнктивіт, або таке, але зазвичай ми завжди стараємося направити до лікаря.
Зараз пік сезонних алергій, тому у алергологів черги. У дитячу поліклініку щодня приходить щонайменше 15 маленьких пацієнтів. Та лікарі наголошують, алергія не завжди з дитинства і часто проявляється у зрілому віці.
От 18 до 55 лет.
Вот в этой возрастной категории самых работоспособных, а значит, часто находящихся в состоянии хронического стресса, вот у этой категории пациентов больше всего наблюдается такого типичного аллергического заболевания, как поллиноз.
Іноді люди навіть не підозрюють, що мають алергію, і плутають її зі звичайною застудою. Насправді ж нежить чи чхання триватимуть, допоки ви не усунете дію конкретного алергену, а його походження можна встановити лише в лабораторних умовах. Заради експерименту спробуємо все на собі. Процедура не з приємних, але безболісна. На обидві руки лікарі наносять крапельки з різними алергенами і роблять маленьку подряпину.
У нас в нашем наличии 11 аллергенов. Это разные, начиная от деревьев, трав, осенних, летних, домашняя пыль.
Тепер чекаємо 20 хвилин і стежимо за реакцією шкіри. Якщо почервоніння більше 3 мм, алергія є. Перевірка не безкоштовна, вартує 200 гривень. Така ціна тому, пояснюють лікарі, що реагенти закуповують у приватних ліцензованих фірмах, а державних поставок немає. Алергічні прояви лікарі розділяють на три хвилі. Перша триватиме, поки не перестануть запилюватись сережкові дерева, такі як ліщина та береза. Друга хвиля розпочнеться, щойно зацвітуть лугові трави. На Закарпаття це припаде на кінець травня, початок червня. У кінці ж літа цвісти почнуть амброзія, лебеда та інші бур'яни.
Це все на сьогодні. Будьте здоровими і нехай ніщо не заважає насолоджуватися весною. Бережіть себе. До зустрічі!